Важлива сила у просуванні нового типу міжнародних відносин. Так, китайський лідер Сі Цзіньпін назвав Шанхайську організацію співробітництва, або ШОС, саміт якої приймав у Китаї, потискаючи руки ображеному Трампом індійському прем'єрові Моді, а також диктаторам Путіну і Лукашенку. І хоча в установчій промові Сі Цзіньпін закликав партнерів організації протистояти менталітету холодної війни та блоковій конфронтації, саме зміцнення блоку, який протистоятиме Сполученим Штатам та їхнім партнерам, на цьому саміті і відбулося. Путін там вчергове виправдовував вторгнення в Україну. Одразу після закінчення саміту ШОС Китай проведе грандіозний військовий парад, присвячений річниці завершення Другої світової, щоб продемонструвати воєнну міць. Макрон запросив у Париж європейських лідерів для переговорів щодо України. Лідери країн Європейського Союзу, які зустрічалися із президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні, четвертого вересня з'їдуться поговорити до Єлисейського палацу. Про це повідомила Financial Times із посиланням на трьох дипломатів, які ознайомлені із планами. Там точно має бути канцлер Німеччини Мерц, прем'єр Британії Стармер, генсек НАТО Рютте і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Літак Урсули фон дер Ляєн потрапив під ймовірне джі пі ес-глушіння Росії. Президентка Єврокомісії саме летіла до Пловдива з Варшави на зустріч із прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим, а також заради візиту на завод із виробництва боєприпасів. Видання Financial Times повідомляє, що під час заходу на посадку в аеропорту зникли електронні навігаційні засоби.
If we take a long-term look on our proposal of the new modern European Union budget, the next seven-year budget, we are tripling the investment in migration and border management and protection.
Повітряне судно із фон дер Ляєн годину кружляло над містом, після чого пілот вирішив приземлитися вручну за допомогою паперових карт. На щастя, минулося без ексцесів, але, за словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive
Готували та коригували ворожі атаки по Одесі та Києву. ес бе у затримала завербованих агентів російського ге ер у, які намагались, допомагали ворогу обстрілювати тилові міста. Зрадники мали виявляти та передавати ворожій розвідці локації сил оборони та фіксувати наслідки прильотів. Агенти фотографували потенційні об'єкти атак та передавали їхні координати. І під час спецоперації в Києві затримали тридцятиоднорічного жителя тимчасово окупованого Мелітополя. А в Одесі колишню військову, яка звільнилася та почала співпрацювати із ворогом, зрадникам обіцяли великі гроші. Проте ані копійки не заплатили. Затриманих судитимуть за державну зраду.